Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ми з вами продовжуємо такими ж словами знову звіщати звістку про істинне Воскресіння Христове. Ми знаємо із Святого Писання, що після свого Воскресіння Христос, наш Ісус Христос, ще сорок днів, перебуваючи на землі, творив великі чудеса. Тому що і після Воскресіння не всі увірували у Його Воскресіння. Не всі увірували, що Він є Христос, Син Божий. Не всі увірували, що це є друга іпостась Святої Троїці. Але адже, незважаючи на це, Христос знову і знову продовжував місію творити добрі справи і спасати людину. І сьогоднішньому Євангелії, четвертої неділі після Пасхи, знову нам євангелист Іоанн Богослов подає чітку подію роз'яснення у зціленні розслабленого, який тридцять вісім років, перебуваючи у хворобі, не мав можливість, щоб хтось упустив його у цю криницю, тобто воду, яка збурювалася ангелом, і після цього людина ставала здоровою. І так тридцять вісім років поспіль, очікуючи своє зцілення, цей бідний розслаблений не мав можливості цього сподобатися. І ось після свого Воскресіння, перебуваючи в Єрусалимі, Христос побачив цього розслабленого і спитався його, чи хочеш бути здоровим. Кожного із нас, хто би не запитався б, чи хочемо бути здоровими, ми відповіли б так, ми хочемо бути здоровими. Так само і відповів цей розслаблений, так, я хочу. Але я не маю людини, яка б опустила б мене у цю воду, і я став би здоровим. І Христос запитав, чи віриш ти? Так, я вірю. Тому відпускаються гріхи твої, візьми постіль свою і йди. І в ту ж мить розслаблений виздоровів, взяв свою постіль і пішов звідти. Це бачили дійство, хто перебував там.
Дивувалися, хтось увірував, але, на жаль, серед таких людей, як книжники, фарисеї, знову ремствували і не раділи великому зціленню, а навпаки осуджували, тому що в них була субота, а субота – це є як наш недільний день, і заборонялося щось робити. І замість того, щоб дійсно радіти і подякувати Богові за його милосердя, знову із уст книжників чули ремствування і невдоволення. Тому, незважаючи на це, Христос воскрес із мертвих. Незважаючи на віру тих людей, які зустрічали Його з віттям пальмами, а потім Його віддали на розп'яття, Христос рівно воскрес і подолав смерть. Якщо Господь подолав смерть і Він є Богом, значить Він і дає людині знову і знову зцілення і дає здоров'я для того, щоб людина жила і прославляла свого Творця. І тому сьогоднішнє Євангеліє Господь знов нам показує, якою би людина не була у вірі, чи в слабкості, чи в сильній вірі, якщо людина вірить, Господь їй допомагає. Сьогоднішній день також би хотів всіх привітати, українських матерів, бо сьогодні є День матері. Мама – це є найсвятіше, що може бути у кожної людини. Це найближча людина, яка розуміє і горе, і розуміє і радість. Кожна матір народжує у муках і в болі своє дитя. Але після народження, як ми знаємо з Святого Писання, кожна матір забуває про біль і настає радість, тому що отримала нове життя. Тому, дорогі наші матері, будьте завжди здоровими, кріпкими і усміхненими. На жаль, не всі матері на сьогоднішній день мають усмішку на лиці, тому що горе, біда, смерть розлучає матерів із дітьми. Але незважаючи на це, кожна матір, жінка повинна бути сильною, тому що вона надає життя, надає натхнення. І тому нехай кожна матір отримує від своїх дітей, від Божої Матері як захисту, щоб кожна матір була щасливою задоволеною і люблячою для своїх дітей і близьких. Тому зі святом вас, матері, нехай Боже благословення і покров Божої Матері буде над усіма вами. Зі святом бережіть життя, і хай Господь береже нас. Ми бачимо підступність ворога, який говорить одне, робить інше. Тому це все лукавство. І тому бережимо один одного, просимо Бога захисту, щоб Господь оберігав кожну людину від тих ракет, шахедів, бомб. І нехай Господь наближить нашу справедливу перемогу і цей мир, про яку ми просимо і про яку ми молимо Бога. І Господь, ми віримо в це, допоможе нам. Ще раз всіх зі святом, з недільним днем і з Днем Матері. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!